Язичником і оточує себе такими символами. А з діда-прадіда передаються певні слова, примівки, заговори, передаються амулети, і кожен гуцул може і ворожити, і чаклувати. Якимось чином оберігати себе, свою родину від чогось злого, поганого. І не тільки може, а він це і робить, так як допомоги нема від кого чекати ззовні. Один на один з живою природою і знання предків, і віра так само. Вкусила змія, що робити?
Відсосати.
Ну, це добре, що ви знаєте, але тепер кажуть, що і не дуже добре.
Ну. Да, недобре, говорити не можна.
Що й не добре.
Можна в роті мати відкриту рану, і все, і тобі тапки.
Ну, тому це таке питання. А люди мали свої, свої знання, примівки, амулети. Дійшло до тепер. От є таке село Микуличин, там в мене живе товариш. Йому від дідуся передалася примівка від укусу змій. І кожного року на святий вечір мій товариш Роман бере головку чеснику, бере ножик, який використовує тільки при ворожіннях, іде до своєї печі і замовляє, робить собі амулет.
Да, заговарювали.
І коли щось таке стається, когось кусає змія, його кличуть. Він бере ці два амулети, проводить обряд, що передався від дідуся, і кажуть, що допомагало дотепер. Ну, правда, тепер його мало хто кличе. Тому що чому? Тому що медицина є.
Бо так ті, бо ті, хто ті, кому не допомагало, вже не кажуть нічого.
Медицина є.
<laughs>
Ми дуже повірили.
Сусіди і знайомі, от два роки тому вкусила змія корову. Він прийшов, провів обряд, корова виздоровіла. Його тепер кличуть десь так раз в три, раз в п'ять років, тому що тоді медицини не було. Не було на кого.
Не часто кличуть.
Альтернативи. Що?
Не часто кличуть.
Не часто.
Не часто, нема потреби в таких людях. Але вони є. Ну, правда, на них, напевно, на них.
Йому треба розводити змію.